Як військових позбавляють додаткової грошової винагороди? Схема з позбавленням виплат доволі проста. В першу чергу треба знайти неугодного бійця. Це може бути солдат, який не повернувся вчасно до розташування військової частини, запізнившись на декілька годин, хоча звільнення було в усній формі погоджено з командиром. Або, як варіант, емоційно виснажений боєць, який не бачив ротації з минулого року, вдома множаться проблеми, а тому він часто сперечається з командиром, який болісно сприймає критику в свій бік. Але найчастіше такі історії трапляються з військовими, які скаржаться на погіршення здоров'я. З огляду на те, що середній вік військовослужбовців в Україні становить 30-40 років, стан здоров'я останніх залишає бажати кращого. Бійці звертаються до начмедів, але ті здебільшого не хочуть і чути про серйозні проблеми зі здоров'ям. На цьому ґрунті виникають чвари та непорозуміння у відносинах з керівництвом. Отже, стосунки зіпсовані. І відтепер, за рапортом безпосереднього командира, за найменшу помилку солдата проводиться службове розслідування. В найбільш кричущих випадках керівництво, аби покарати бійця, обмежується просто наказом про позбавлення виплат, навіть без проведення розслідування. Таким чином, солдат неправомірно втрачає частину грошового забезпечення та додаткової винагороди. А коли обставини справи не підтверджуються, а службове розслідування заходить у глухий кут, керівництво починає вдавати, що нічого не трапилось. Наказ ніхто не скасовує, а утримані кошти ніхто не повертає. Саме так порушуються права військовослужбовців. Запобігти такому свавіллю і добитися виплат коштів можна через звернення до суду та системну роботу в тандемі з фаховим юристом. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.